Це поки що топ моїх шоу, які я відвідував.
Жарти про член, про вагіну. Це все не те, що мені подобається.
Який про член вагіна? Це доктор був.
Це нахер.
Перемогу, блядь!
Ми зробимо два випуска, поняв?
Яка? І що?
В одному ми виріжемо всю твою оцю дічину, а в іншому і лишимо.
Да. А інший нікому на не треба буде.
Ой, коротше, мені це за***ло.
Що? Що, блядь, бала?
О!
Це, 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 блядь, що, нахуя це все було?
Я Данило Повар.
Я Артем Бородатюк.
І це шоу "Абетка".
Зустрічаємо Фелікса Редьку.
Привіт, Фелікс.
Вітаю.
Давай для запала, щоб ми... Та-да, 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 щоб... Та-да, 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 та-да. О. Привіт, Фенікс.
Ні-ні, Пенікс.
<laughs> Привіт, Пенікс. Бачиш, як ми ну, провокуємо вже сходу. Хочеш щось відповісти нам?
Привіт.
Звідки ти взагалі?
Я з міста Суми. З серця Слобожанського краю на прикордонні з ворогом.
Я ж тобі говорив.
А ти усюди це кажеш, щоб потім тобі пам'ятник там поставили.
Замість Харитоненка в центрі, так.
Так? Ну ти хочеш.
Це моя потаємна мрія.
Ну хочеш, ні, визнання, типу, щоб потім тебе вивчали в історії, ну, в книгах.
В історії Сум
Ну, в історії Сум, що... Ну, хочеться?
я хочу, щоб історію Сум вивчали в усій Україні.
Ладно, мені, що чесно, стало трошки сумно.
А ви, до речі, знаєте, як правильно, в Сумах чи в Сумах?
В Сумах.
Правильно? Чи в Сумах? В Сумах, правильно.
Правильно казати в Сумах, але в Сумах всі кажуть в Сумах.
А чого?
Ну, так прийнято чомусь в Сумах. Але по граматиці української мови правильно в Сумах.
Ага.
А ти знаєш, що взагалі ти маєш стати і просто руки опустити вниз, і тоді легше буде одягати.
Блін, я теж так.
Фебікс, послухай, я е, помітив, що ти. А, а що а що я.
Прикольно. Це ви написали купу і перековерканого мого ім'я, як Шматко Шкурко, оце коли там було в солдатах.
Що таке шматко шкурко?
В солдатах. Ти солдата дивився колись? Ти мав дивитись нові каховці солдатів.
Солдати дивився? Да, я дивився солдатів.
Фукс, послухай, будь ласка, Фукс. Е, ми хочемо, ми знаємо, що ти. А що, а що смішного я сказав?
Ну, смішно просто.
Чого ти насміхаєшся надо мною? Я не розумію тебе.
А чого я не сміхаюся над тобою? Розумний ти тіп взагалі, Артем.
Я Знаю, що ти дуже багато генеруєш скандалів.
Так.
Угу.
І ми хочемо для того, щоб це шоу розкрутити, щоб, ну, якийсь був скандал з тобою пов'язаний, тому, будь ласка, ну, сфокусуйся, і зараз нам треба якийсь скандал, Дань.
Да, ну, почнемо з твого, я не знаю, ми будемо пробувати різні. Почнемо з твого улюбленого мовне питання. Як ти вважаєш, російськомовні українці можуть себе називати українцями? Воу! Що? Ти вважаєш, не можуть себе називати? Прикольненький скандальчик.
Що в сенсі? Я сказав, що можуть.
Жесть, жесть. Ні, жесть, ми всі почули, що ти сказав.
Ні.
Ми, е, диви, диви,
Ні, ні, почекайте.
Ні, все добре.
Я сказав...
диви, все, е, ну, давай так,
Ні, ні, ні.
Що ні? Я сказав можуть.
наступне питання.
Ти ж сказав шматко, потім воно ж все.
Та, блядь, ну в сенсі.
Да, да, да.
Ні, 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 ні.
Російський серіал, ми все чули.
Що це за аргументація рівня Твіттер, блядь?
Ні, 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 нічого, нічого.
Ну come on.
Слухай, у мене ще одне питання є. Як ти відносишся до Л Г Б Т плюс спільноти?
Супер взагалі.
Чо? Геї не люди для тебе?
Блядь.
Вау, прикольно.
Я в шоці.
Тобто, по-твоєму, краще відсутність сина, ніж син гей.
Це та... Та, блядь, ну чувак, я так не казав. Я ж сказав, що я за.
Що за? Ти гей?
Окей, я гей, да, я гей.
Ти реально гей?
Я реально гей.
А можеш довести це?
Чого? Так.
Та ладно, залишимо це наступ... ну, нехай в наступному шоу вже про це говорить.
Добре. Може сказати.
Може, Слава Дьомін його запросить.
Так.
Вже запрошував.
І що?
Все нормально.
Слава Дьомін, як ти гадаєш, Слава Дьомін гей?
Слава Дьомін?
Так.
Ні.
Твій випуск вийде після випуску Слави Дьоміна. Подумай ще раз. Слава Дьомін гей?
Ні, Слава...
Подумай, подумай, щоб не виглядати дурнем потім, бо твій випуск вийде після.
Що вийде після?
Ну, Слава Дьомін гей, подумай чи ні, так? Ти подумай, подумай, Слава...
Та він не гей. Са...
Він не гей? Хочеш?
Ні.
Ну добре, ти сам це сказав, тому що він гей.
Окей, провокаційне питання. Хочеш скандал?
Ні, ні.
Давай, давай скандал. Ти...
Що, що, що? Я гей, я гей, що?
Ні, ні.
Ні, ми питання ставимо, не ти, Фелікс.
Чи знаєш ти когось з шоу-бізнесу, хто гей, але ну, він не розповідає це публічно?
Слава Дьомін.
Та, блядь.
Так, подожди, ти?
Так я розповів це вам публічно. Я гей.
Ну, це зараз стало, а до цього ж ти не розповідав.
Та й до цього я писав завжди, викладав фотографії, да, звичайно.
Ні, ні. Ти цілувався з хлопцями? Серйозно? Ні, серйозно?
В інстаграмі є фотографія, ви можете показати це з Вовою Масловим, нашим з тобою спільним знайомим.
З, язи... З язиком?
Ну да.
Ні, з Вови Маслом він сказав, ти слухаєш?
Ти молодець. Добре, перейдемо до більш серйозного.
З язиком я не цілуюсь, тільки з мовою.
Фіні-бітріні, фіні-бітріні. Пере... Прибери. Фіні-бітріні. Просте питання. Прибери зі слова яблуко букву Л і У.
Ябко.
Правильно. Ябка. Найкращий магазин в Україні. Навіть Стів Джобс там купляв айфон до того, як він ще з'являється у них там. Але Ябко продає не тільки телефони, а ось, наприклад, мультипіч Philips.
Там можна дуже гарно щось приготувати. Хочеш спробуємо?
Да, звичайно, давай.
Що хочеш?
А що ми можемо приготувати на цьому прекрасному Філіпсі?
Ну, скажи, що хочеш. Що хочеш?
Піцу, наприклад.
Піцу?
Піцу.
Прикол, давай. Ми беремо роліні.
Ти не відкнув, вімкнув.
Я вімкнув. Угу.
Даня не вімкнув.
А вона вже приготувалась, поки воно було включено. Оп.
О.
Філіпс. Приготуємо навіть без електроенергії. Ябко, ябко, не Філіпс, не Філіпс, ябко. Філіпс теж круто, але в першу чергу ябко.
Філіпс — це його ім'я.
<laughs> Добре. Ябко.
Флікс. Флікс.
Угу.
Тобі комфортно, все добре?
Да, все супер взагалі. Це поки що топ в моїх шоу, які я відвідував.
Так, Фукс, послухай, е, скажи, ти експерт скандалів, я це точно знаю. І дуже часто скандали виникають в медійному полі, чим більш відома людина, тим більше скандальна, скандалів виникає. Тому треба твої поради, як вирулювати з різних скандалів.
О, окей, окей.
Свіжий тобі скандал, можливо, ця людина подивиться, і вона ну, застосує твої ці поради. Е, Кирило Ганін. Кирило Ганін,
А що трапилося з Кирилом Ганіним?
я тобі зараз все розповім.
Давай.
Він нещодавно дав інтерв'ю Маші Єфросініної.
Я бачив, але інтерв'ю не дивився сам.
Так. Не дивився. І третє не читав.
Ні. Ні, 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 не читав.
Добре, прочитаємо. Він сказав в інтерв'ю, е, в них щось там про жарти зайшло.
Так.
Він каже: зрозуміло, що на війні всім страшно. <laughs> Але зараз ми живемо в такий час, що, що де б в Україні...
Ой, вибачте, треба окуляри вдягнути, я не можу зрозуміти. Кирил Ганін чи Даніл Повар?
Да, дуже схоже виходить, дуже схоже.
А ну спробуй ти. Е, зніми окуляри.
Зрозуміло, що на війні всім страшно.
Два Кирила Ганіна?
Але зараз ми живемо в такий час.
Блін, ти дуже молодець. Зрозуміло, що на війні всім страшно. Але зараз ми живемо в такий складний час, що де б в Україні ти не знаходився, ти можеш вмерти від війни. Поки скандалу немає.
Так.
Тому боятися цього дивно. А настільки сильно цього боятися, як на мене, в голові щось не так.
Ага.
Так. Тіпи вирішили поплисти через річку. Тіпи там втонули. Це їх свідомий вибір. Ну окей. Я що, не буду з цього сміятись? Буду. Вони ж ідіоти!
Ось так він е, сказав. І йому пишуть погрози, бажають смерті.
Погрози хто?
Йому бажають смерті, йому бажають, ну, йому, ні, ну, йому кажуть, я, ну, я читав таке, що я прийду, вспорю твоє брюхо.
Побажання, не погрози.
Так, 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 так.
Вау, серйозно? Прям так і написано: «Вспорю твое брюхо».
Так, все.
А що тебе вразило тут?
Це как будто бы Женя Пригожин вернулся, блядь, из ада.
Ні, якщо б я тобі погроз...
Я разобью твою голову кувалдой и вспорю тебе брюхо.
Що це? Цитата із серіалу «Солдати»? О, скандал. Скандал. Добре, йому пишуть погрози, бажають смерті, і всі там, що його вб'ють. І мені здається, йому страшно, і він не сильно знає, що робити. Що б ти робив на його місці?
Да, порадь, будь ласка.
Да, ну, що йому робити?
Як експерт в скандалах.
Так, так, так.
Приходьте, спробуйте. Отак він.
Тобто розвивати агресію.
Да, сто відсотків.
Почекай, ну вони прийдуть і спорять йому брюхо.
Треба, ну, треба їм написати, а я спорю брюхо вам.
І так і буде два трупа.
І хто програв, блядь?
Ні-ні, буде...
Той, хто доїбався до Ганіна, чи Ганін?
Ні-ні, я думаю, йому тоді краще.
Який має зараз включити просто берсерка, плюнути на свою безпеку життя і доказати всім в Україні, чоловік він чи ні.
Мені така...
Готовий він приймати виклики чи ні?
Це одна з найвіших порад, що я чув колись. Мені здається, ми поламали Флукса.
Флуксі біркіс кускіс.
До речі, тебе ім'я як...
Фірбун-дун-дун-дун!
Не, не звертай синдром Торетто там.
Що таке синдром Торетто?
Це коли ти в форсажі дуже швидко їдеш.
Ні, я серйозно, серйозно. Що таке синдром Торетто? Я не знаю. Туретта, да?
Е- Це перша хвороба, і ніхера смішного в цьому
Туретта.
Не контролюєш
нема.
А що ж ти смієшся з цього?
просто тік.
А я не сміявся, я сказав так, а
Це я сміявся.
Ось і скандал.
сміялись інші.
Да, вони просто рандомно викрикують образи якісь, наприклад.
Да.
І тебе і вони не можуть це контролювати.
Добре, фі... Фініст...
Понял, пі***хуй.
Да, отак.
Петушара ебаная.
Да.
І отак от прям.
Сука.
Не прив'язаний на місце!
Ган ган... Ого. У нас буде анонс, що ти хворий, і ти...
Синдромом Торетто.
І ти на весілля розійдешся дуже гарно. Серйозно.
Гей хворий на синдром Торетто.
Я, як ти, як ти, я, я його
І ти захворів через анальний секс. Йоу.
Ні, воно не передається через неї.
автоімунним захворюванням через анальний секс?
Це не автоімунне захворювання.
Просто хто-то так долбив в жопу, що прям змінив генетичний код, блядь, мій, да, чи що? Як ти це уявляєш?
Ох, скандал. Дуже гарний скандал, реально. Ні, це дуже хорошо.
Ну, от яка інтелігентна людина заразився?
Пішов на...
Бля, у Дані теж така хвороба.
Круто?
Боже, Боже, воно не передасться на мене, я сподіваюся.
Заразився. Ну, якщо ми те в жопу не в'їбемо, то не передасть.
Якщо що, якщо що, дурачки.
Боже, який туалетний гумор, Фелікс.
Ребят, ви дурачки, воно не передається через жопу, це психічне захворювання, а не автоімунне, як сказав Флу Мойкс.
Пускаємо. Перепрошую, я дурак, помилився. І що мені тепер? Все, кінець?
Федрікс, ти крутий комік, і я би хотів попросити, щоб ти це довів і розповів якусь смішну історію нам.
Ой, це найнеулюбленіше. Ти ж знаєш, що це найнеулюбленіше. Ти спеціально це залишив, да?
Тому так, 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 це моє шоу.
Це друге найнеулюбленіше у всіх коміків після питання, який він гумор під час війни?
Е, давай так, не петляй, як ти це робиш зі скандалами своїми, а розкажи смішну історію, щоб нам реально було смішно.
Молодець, гарно присьок його за шийку.
Матки.
Як ти приїхав сюди?
Я пішки йшов з свого треку, в'їбав там double puffin.
Реально?
Що? Да?
Дуже смішно, реально.
В'їбав?
В'їбав double puffin, батат в'їбав ще.
Серйозно? <laughs>
Колу без цукру. Я тобі отвечаю.
Ти прям приходиш і кажеш, можна мені double puffin і батат?
І нахуй, сука, отак.
Вау!
На нахуй так в кашу, в кашу.
Це найсмішніше, що я чув в житті, чувак, це дуже смішно, реально.
Я думав, та це дуже прикольно.
Ти прям комік.
Фелікс, є такий корм для котів, але він не купив у нас рекламу.
О.
Тому ми не можемо його радити. А ось що можемо порадити. Так це Skvot. Мерщі до Skvot! Та обирай там свою нову професію від геймдеву та дизайну до фешену та мистецтва.
В кінці отримаєш диплом, який мама повісить на
Ти по слову будеш читати? Давай якось, блядь, запам'ятай.
холодильник, а ти прикріпиш, ви потім просто виріжете, як я до свого сі ві та вийдеш з курсу зі скілами, нетворкінгом та портфоліо.
Ми наріжемо, наріжемо, так, ми розуміємо.
Інфа в описі. Твоя кар'єра в Skvot.
Дякую, Фелікс.
Будь ласка.
Я так люблю Skvot, що аж віршик підготував. У такій школі я би навчався, у такій школі я би займався. Таку школу я б полюбив, таку школу я б закінчив. Skvot.
Придумай мені різні імена. Треба, щоб починалось на F, і там було X. І це можна вигадувати. Наприклад, Фурміноікс, Філіокс, Фукс. Отакі треба.
Фурміноекс, Філіокс, Фуксилла, Фюроксана, Феліксія, Фелькрокс, Феліксандр,
Які ти образ? О, прикольно.
Фолькрок.
Фрінокс, Фархокс, Феудрехіс, Фаріонікс, Фінарокс, Фаустек, Феостиксіс, Феліксіан.
Круто, реально. От Фелікс Редька. Можеш сказати найцікавіший факт про його життя?
Я спробую. Фелікс Редька – це вигадане ім'я, яке ми щойно придумали. Життя вісімдесят фактів, але
Ось вона. Опять, сука.
Давай, давай. Да ти не поймав, на.
Та я не знаю, ну де вона?
Хлопці, тільки не розбийте, блядь, окуляри, будь ласка.
Чекай.
Да ти неправильно ловиш, треба трошки... Тихо, тихо, треба зверху брати трошки.
Я не... Так що ж зверху? Немає, не, не пішла.
О.
Бля, та, е, треба, ну...
Ну, чим це все закінчиться? Ви їбнете мене, да?
Треба муху Тимофій зловити.
Да приберіть муху, будь ласка, підійдіть хтось, приберіть.
Ну так а що ж, як ми її приберемо, бля, ну треба її спіймати.
Да, ребят, коротше, ми понаймали до хрена людей, давайте те саме.
Підійдіть, будь ласка, хтось, приберіть муху.
Да, оператори. Чому вона взагалі літає? Що у нас контент говно чи що? Я не розумію просто.
Я не роз... Ні, це ерунда.
Блять, де вона?
Давай, на мене, на мене, Тім.
Ну треба ж її просто якось же ж споймати, ну.
Приберіть, Єгор, підійди, пі- прибери муху.
Ладно, а можна мені також?
Ти можеш, ти можеш, ну, встань, тому що я не хочу, щоб ми тебе випадково вдарили.
Я також з вами, да.
Ты причем гоните, блядь, муху прибери, а не гоните, нахуй. Мы по мотору летим, блядь, уже.
Єгор, будь ласка, ти що не бачиш?
Пизда.
Прибери муху, блядь. Блін, же він помагає.
Та ти не просто бей, ти можеш на муху.
Єгор, прибери муху, блядь! Чо ви сіли? Приберіть муху!
Ты пи... Пизда какая-то. Блядь.
Блядь, де муха?
Та я... О! Спіймав.
Ой, знайшов.
Все, сідаємо, мотор пишеться. Все, все, нормально, муху словив.
Все нормально?
Все,
Все
Слава Богу.
трохи зірвалося, все
добре.
Я ненавиджу таке
добре.
Все добре.
реально.
Феліксукс. А чого, Фелікс?
Фламайоукс. Фламайоукс.
Фінаксонікс. Ти давно одружений.
Електронікс, так.
Вже розмовляєш про дітей сміливо навіть.
Сміливо розмовляю, да.
Скоріш за все, займаєшся незахищеним сексом.
Так, буває час від часу.
Потрібно дбати про своє здоров'я.
Так.
Для цього ми покликали Павла, професійного уролога.
О.
Зараз він тобі все розкаже.
Цілую ваші руки.
Ці руки сьогодні потрогали вже декілька членів, так що це, це... пам'ятайте, що лікар-уролог – це не лише для чоловіків, але й для жінок. Тому лікуємо як жінок, так і чоловіків. У цього пана все добре, будуть діточок, як на небі зірочок.
Фелікс, ти хочеш дітей? Ну, чи ти child free?
Да, звичайно. Ні, я не child free.
Головне при плануванні вагітності здати спермограму і мар-тест.
О!
Це покращує як прогнози.
А як спермограма, здається? Я ні разу в житті не здавав спермограму.
Чотири дні не мастурбуєш і не займаєшся статевим актом.
Так.
Потім приходиш в красиву кабінку в будь-якій лабораторії і е, здаєш сперму.
Так.
А далі людинка під мікроскопом вже спостерігає, як твої спермати.
Тупо оригінальним ламповим аналоговим способом, правильно?
Е, yes, да, да.
Прикол.
Приходь і здавай сперму.
Куди? До тебе, скажи, приходь.
До мене.
Приходь.
От сюди.
Ні, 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 без жартів, без жартів. До тебе ніхто не прийде, Павло. Скажи просто, приходьте до мене, здавайте сперму.
Приходьте до мене, здавайте сперму.
Рубрика «Гоп-стоп» з Феніксом Редькою.
Так, я, я гопник. К...
Ти гопнік, да?
Так, так, я гопник, я... Е, що не знаю. Ну, ти.
Да, ти, ти маєш встати, да?
Ну так, давай він буде йти.
Встати, ну, от, типу, ти, ти йдеш, ти йдеш по вулиці, сум.
Ти, ти будеш йти на мене. Ей, ти, нахуй, ботанідзе!
О.
Що ти тут бродиш, нахуй?
Та йду додому просто.
Ідеш додому,
Ого.
До, да, до батьків.
нахуй? А в кишенях що?
Я не маю нічого.
Телефончик, нахуй.
А телефончик ні, я забув вдома.
Телефончик, нахуй.
Телефончик нахуй вдома.
Окуляри давай.
Ні, ну на.
Кофта, кофточку давай. Давай, блядь, сука, что, не хочешь дать мне, нахуй, я не понял.
Давай, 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 лошара.
Давай, нахуй. Да.
Давай, давай.
Тихоньки да хахоньки, сука, снимай, блядь, петлю ебучую. Давай кофту. Чё, нахуй, давай, сука, швидко.
Ні, почекай, ти маєш показати, як поводити себе.
Да, блядь.
Єбать, я зламав.
Сука, швидше, блядь, я сказал, нахуй, давай, блядь, кофту, пидор, нахуй.
Блядь, я тобі говорю, віддай це нахуй, я пі...
Кофту, сука, дай, блядь.
Віддай йому, все йому.
Ты чё, пи***нутый, сука, кофту дай, блядь.
Швидко, швидко, знімай. Знімай швидко.
Сам ты ебнутый, нахуй.
Віддай.
Сам ты ебнутый, нахуй, кофту дай.
Все, віддай.
На, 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 на.
Все.
На, на, на.
Все, все, ти дуже вивів його.
Фу.
Дуже вивів його.
А як? Шматочок, да, можна просто? До речі, це ж було совєтське шампанське. Скандал.
У тебе є цей подкаст «Комік плюс історик». Сьогодні ти побачиш нашого гостя і зрозумієш, що твій історик порівняно з нашим ніщо. Зустрічаємо Миколай Алмес, доктор історичних наук.
Вчений. Це ти мій опонент, так? Я вчений історик, який знає чорні білі магії та інші цивілізації інших планет. Що ти можеш сказати мені про свою історію? Де, куди поділась Нефертіті? Відповідай. Де бібліотека, запитайте його?
Де бібліотека?
Олександрійська!
Ти нічого не знаєш.
Ти нічого не знаєш! Ти повний нуль ще!
Микола, мені цікаво, його історик простачок?
Та він повний нуль!
Ось.
Треба знати алхімію!
Та.
А що таке алхімія? Алхімія – це дивовижне знання усіх і про всіх. А ти знаєш і твій історик що-небудь, запитайте його про шумерські цивілізації таблиці.
Про шумерські знаєш, Фелікс, чи твій історик?
І запитай його,
Про шумерів знаєш, про Вавилон, може, щось знаєш?
що ти знаєш, і що твій історик знає. Ви нічого не знаєте.
Так.
Хочу показати силу магії, а ти мені допоможеш. Ось він, схожий на юродивого. Він, як білий кролик. Починаймо! Царство магії! Іди туди! Іди туди! Драпех Курегус! Акардас! Абердорете! Терфордерс! Теркус! Арекус!
За, вже кінець? Тобі як взагалі?
Супер.
Щось, можливо, скажеш, щоб ми...
Та ні, було охуєнно, брат.
Але ми хочемо так кінцівку, знаєш, щоб скандально трошки, щоб ти на мене кричав, а ти, Артем, візьмеш його ззаду і бутилки по голові.
Е, ні, ні, Дань, я таке не хочу робити. Вибач, будь ласка.
Ні, ти просто його вдариш по голові і все.
Ні, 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 я, я, я не хочу.
Тобі нормально все? Тобі нормально?
Я хочу робити, ну, реально корисне шоу з корисною інформацією, розумієш?
Ні, ні, це... Ти розумієш, іначе буде постна, постна.
А ти постійно якийсь, якийсь придумуєш абсурд.
Люди не будуть...
Диви, я не буду його бити, що би ти не говорив, sorry.
Так люди не будуть дивитись, що ти... Що ти?
Я не буду його бити бутилкою по голові.
Ти посміхаєшся?
Білочки твої, які кусують, кусають.
Ти посміхаєшся, наче ухмилка. Це яка...
Те, що тут бігаєш, там падаєш, б'єшся в конвульсіях, павуки твої, там жарт про член, про вагіну.
Що? Яких конвульсіях? Це Микола Елмес, нахуй.
Це все не те, що мені подобається.
Який про член вагіна? Це доктор був.
Це нахер. Якщо ми, ми зробимо два випуски, поняв?
Що? Яка і що?
В одному ми виріжемо всю твою оцю дічину, а в іншому і залишимо.
Да. А інший нікому нахуй не треба буде.
А от ми це подивимося, знаєш, що будуть більше дивитися. Але оце твоя, оця параша, яку ти робиш, вона
Параша, да, краще
Пара, параша.
нікому не цікава, розумієш?
спитати про бізнес, блядь.
Вот, вот параша дивитись.
Тому я не буду.
Бізнес!
Да, бізнес, тому що на цьому тримається економіка, поняв?
Фелікс бізнес! Яка на економіка? Всі люди хочуть говна на...
Бізнес – це те, за рахунок чого ми тут. Щоб Фуміноїкс розповів, там, як він починав кар'єру, щоб більше людей хотіли стати Фліміноїкс.
І що, блядь? Це на нікому не... Ми що, блядь, Маша Єфросиніна нахуй? Чи що? Чи Раміна на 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 чи що ми?
Я... Да, Драміна, Маша Фросін робить щось корисне.
Так вони вже роблять цю хуйню в одній ніші, а ми інше робимо.
Ні, а вони, вони звали Фімінокса.
Нікому не потрібна ця...
Вони тебе звали, скажи?
Фімінокса звали. І Раміна
Ну,
А ми його позвали.
Нана, і Єфросиніна.
це скуч...
Ти що, був в них?
скукотіща.
І у Єфросиніна, і у Рамінани.
Це скукотіща.
Тоді нахіра ми його позвали, непонятно. Я думав, ми будемо
Ми його
Я сам нахуй не
звати нових.
покликали, бо він по- по- погодився, бо на всі зайняті.
розумію. Угу.
А на чому вони відмовляються?
Чого? Тому що ти нахуй постну хуйню робиш.
Тому що ти сидиш з Костю оцією і просиш мене його вбити.
З Костю вони ще мене не бачили.
Я не буду його бити.
Хто вбитий, блядь, ти знаєш, як вбивають людей вообще?
Ну, бити, вбити. Я не буду бити його.
Чого?
Мене за***бало вже.
Що за***ало? Ой, бідняшку за...
Та ти за***бав, ти за***бав.
заїбала бідняшечку.
Все, та пішли нахуй, коротше, блядь.
Що?
Мені це за***ло.
Що, блядь, заїбало? Європ, Євросоюз на спині, нахуй. І так, Фелікс, я бачив, що ти їдеш в тур, але, знаєш, мені в цілому загалом багато хто так думає, що ти не повернешся, бо це, ну, типу, жорсткий хайп буде. Я думаю, що ти не повернешся, тому що в тебе ти зараз хочеш з дружинкою дитинку їбнуть, і краще за кордоном це зробити, щоб...
В сенсі, блядь. І що? В сенсі краще за кордоном це зробити.
Ну, тому що, щоб дитинка громадянство отримала, там все як треба. Ти не повернешся, ти така...
Блядь, Даня, ти просто за це шоу заїбав мене в доску, нахуй, понимаешь?
Що, яку доску? Ні, почекай.
Завали їбало просто, пожалуйста.
Що за... А що за волоял?
Мені нахуй йти на сімнадцять,
А чого за... А
Ого!
мені на сімнадцять нуль нуль іти до
чого за...
Пішла школа сум.
бадмінтон, блядь.
Який бадмінтон?
Я сподівався ще пообідати, блядь.
Це гейська хуйня, яка бадмінтон.
Та йди нахуй, гейська хуйня, блядь.
А що?
Іди поиграй нахуй гейську хуйню, блядь, і ми з тобою.
Що це, блядь, за комік грає в бадмінтон? А потім всім привіт, стендап, я граю в бадмінтон.
Да я в кінці кінців гей. Блядь, я що, ебало, блядь, дать или
Воу.
Що?
що?
А, а чого ти, блядь?
Ебал.
О!
Щоб не трогав мого клоуна, нахуй.
Артем.
Ай, блядь.
Шоу Абетка. Приходьте до нас. Артем Бородатюк.
Повар Даніл і Фелікс Сунський, хуйунський, Редькунський.
Це, це піздець. Дуже боляче. Вона була дійсно, ну, типу, імітація чи, блядь, реально пляшка, сука. Ай, блядь, долбойоб. Це, блядь, що, нахуя це все було?
Фелікс.